Росіяни намагаються просуватися до центру Бахмута, але Збройні сили України стримують штурми. Про це повідомляє командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський, який, нагадаю, регулярно, інколи по двічі у тиждень, відвідує безпосередньо позиції наших військових, наших оборонців у самому Бахмуті. Сирський зауважує, що вздовж усієї лінії фронту в зоні відповідальності східного групування військ тривають інтенсивні бойові дії, але українські захисники постійно тримають оборону, вони знищують російську техніку, живу силу противника та ворожі склади на Бахмутському напрямку. Цитую Сирського. Штурмові групи ворога намагаються просуватися з околиць до центру міста, але сили оборони працюють і знищують їх 24/7. Він додає, що артилерія 24-ї бригади імені короля Данила завдає потужних ударів по позиціях росіян, у той час, як ще й наші десантники 80-ї бригади стримують штурми ворога та не дають йому просунутись вперед. Сирський впевнений, що подвиг кожного нашого воїна увійде в історію України. Впевнені в цьому і ми, беззаперечно, так і буде. І ми вже знаємо і показували вам в обличчя тих справжніх воїнів, захисників, які командують нашими іншими захисниками і героями-оборонцями Бахмута, які тримають місто. Тому що, нагадаю, не стільки політики в Бахмуті, скільки насправді стратегічної важливості оборони міста. Саме завдяки цьому ворогу не вдається просуватися далі. Так, ми стримуємо противника, знищуємо його живу силу, знищуємо його техніку і, відповідно, паралельно готуємося до великого українського контрнаступу.
І, власне, якщо говорити про Джанкой, по якому ми били вчора і верніше вночі сьогодні, вже є повідомлення і офіційне пояснення. Це є об'єднання координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня від Наталії Гуменюк. Що вона каже? Попрошу вивести карту, показати Джанкой. Якщо подивитися на карту тимчасово окупованого Криму, і, зокрема, на залізничне сполучення, Джанкой – це вузлова станція. Ще на початку повномасштабного вторгнення йшлося про те, що ураження логістики буде основним засобом впливу на переформатування розуміння ворога, що їм робити в Криму. Ось ми бачимо Джанкой і залізниця з чотирьох сторін сходиться. Це є Генічеський напрямок на Мелітополь, і лівіше це є ось тут. Власне, Армянськ, про який ми говоримо, так, це напрям на Херсон. Я вам нагадаю, що саме такою тактикою ми вибивали ворога, і от зелененьким, бачите, правий берег Дніпра. Саме ми били по лівому березі, по їх скупченню їхніх сил, по логістиці, оці от білий шлях, це є залізниця. Саме так ми зробили їм нестерпним перебування на правому березі, і Суровікін перед тим, як тікати, власне, з цього напрямку, сказав, що ми повинні виконувати складні рішення.
Непрості, так, каже, і такі в них були обличчя, які показували його обличчя, обличчя там Шойгу було, які показували всю непростоту цього ганебного вчинку, але сховатися було нікуди.
Непрості.